Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Сьогодні тема актуальна всі часи, тема дитячо-батьківських відносин, дитячий тригер, доросла травма і навпаки, дорослий тригер, дитяча травма. Про що ми сьогодні піднімемо тему, і я хочу, щоб ви проаналізували свої сценарії дитячі, тобто біографічні сценарії, в яких ви жили, також сценарії, які ви взяли із своїх сімей, в яких ви виховувались, і які сценарії ви формуєте наразі, коли ви виховуєте своїх дітей. Тому що це буде в такому от, в призмі аналіза і переноса те, що ми беремо, те, що ми формуємо, і те, що є на виході у нас який продукт. Як не прикро це озвучувати, дитина – це є продукт виховання системи сімейної. І який це буде продукт, якої якості, як він буде виживати, це вже є відповідальність кожного покоління. Якщо взяти покоління і ті принципи і цінності сценаріїв, в яких виховувалась я і люди мого віку, мого оточення і мого соціального середовища, самі основні базові цінності і принципи – це є відголоски Радянського Союзу. Тобто це я відповідаю за всіх, цінності як ідентичності немає, егоїст – це погано і треба всім допомагати. Ну, тобто це те, що ці інтроекти, які саме виховна система безпосередньо, школа, садочок, які ввели в мене. І якщо взяти мою сімейну систему, тобто я була старша в сім'ї, тобто я була старша сестра, і у мене було більше відповідальності, я подорослішала набагато швидше, ніж моя сестра, і таким чином дитинства і формування оці радості, піклування саме батьківської персони відповідно мене я не отримала в той достатній кількості, тому я знаходжуся в дефіциті. В призмі цього розуміння, і коли людина працює над собою, над своїми сценаріями, над своїми цінностями, принципами, і вона їх вдосконалює, тому що хоче розуміти цей світ, в якому вона живе, і при цьому виховати своїх дітей з меншим травматичним досвідом, який отримала сама, це зрозумілий і якісний підхід, і відповідальний підхід до виховання своєї дитини. І дуже прикро спостерігати, коли твої близькі родичі, чи то є твоя матір, чи то є твій батько, чи дядько, чи тітка, тобто саме це таке близьке середовище сімейне свого онука або наразі свого племінника починають виховувати в тих цінностях і в тих принципах, яких виховували тебе. І коли доросла особа, тобто вже яка виконує соціальну роль батьків, починає бачити, що ці дорослі, яким 60+, 70+, починають включати цю травматизацію і формують цю якість, яка є неефективна для дитини, тобто вчиняють або психологічне, або Емоційне оце ж і фізичне насилля можуть вчиняти до твоєї дитини, включається саме цей дитячий тригер, який став наразі уже травмою. І поки ти не пропрацюєш, цей тригер в дорослому житті буде працювати. І виникає тоді питання, що робити дорослому, тобто матері або батькові, коли вони спостерігають, що так вчиняють з його дитиною його ж близькі люди, і доповідають йому, і доводять йому, що це є правильно, що ти неправильно це робиш. В першу чергу важливо вам зупинити, щоб вони не вчиняли так з вашою дитиною. Сказати «стоп, не робіть так». Коли вони не чують, наступний ваш крок – це приїхати або прийти і забрати свою дитину. Пояснити своїй дитині, чому з ними так поводяться, що не обесцінювати там бабусю, чи дідуся, чи тітку, чи дядько, чому він так робив, а пояснити, що те, що ти робив, це є правильно. Коли ти себе захищаєш, це є правильно. Коли твою інформацію не чують, а її представляють, газлайдять, тобто обесцінюють і представляють її зовсім в іншому сценарії, це не є правильно, так не повинні робити дорослі люди. І таким чином ми дитині показуємо реальність. І коли ми хочемо довести цим дорослим, як треба вчиняти з нашою дитиною, але вони не почують. Дуже боляче і дуже прикро, що вони не чують. Вони не чують тому, що в них інші цінності і інші правила взаємодії зі світом. І виникає прірва. Що ж далі робити? Чи спілкуватися з цими родичами, чи не спілкуватися? Так, можна спілкуватися, але можна домовитися про певні правила. Де ви будете спілкуватися, коли ви будете спілкуватися і як спілкуватися, тобто безпосередньо в вашій присутності. Тоді це буде нормально. Якщо це їх влаштовує, і вони хочуть зберегти самі родинні стосунки і взаємодію з вами, своїми онуками, своїми племінниками, вони це будуть робити. Якщо вони ображаються на вас, ну це вже їхня проблема. Вони зайшли в дитячу позицію, ми не прийняли їх дорослу сторону, але вони ображаються на нас як діти, тому що вони не мають права виховувати нас і вони мають право виховувати наших дітей, тому що відповідальність наша як дорослих уже. І ми вже стали дорослими, уже їхнє виховання для нас не є ефективним. Тому саме така домовленість є для вас безпечна. Якщо вони не чують, не хочуть цього, це знову ж таки це їхній вибір. Дайте їм можливість вибрати те, що вони хочуть. І тому спостерігайте за своїми дітьми, за своїми батьками, близькими, як вони вчиняють з вашими дітьми, для того, щоб не було так, як з вами. Ви змінюєте самі, і ви змінюєте свій сценарій, і ви по-іншому ставитесь до своїх дітей. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.